Не очень хорошо. Мы просто в деревне живем и занимаемся огородом, а поливать как-то вода то есть, то нет, свет то есть, то нет. Конечно, это плохо. Хотелось бы, чтобы государство решало проблемы не за счет населения, а за счет тех социальной помощи, которую выделяет Европа и Америка. Тем более она это делает, а они все равно с нас гребут деньги. К сожалению.
Ну, плохо, как и у всех. Потому что холодильники перегреваются практически невозможно. Вот. Ну и неудобства разные, там нельзя в интернет, например, выйти, и вообще неудобно без света. Ничего хорошего.
Ну, трошки проблемно, трошки стикаємося з такими трошки <laughs> незручностями, ну це тимчасово. Надіємося, що все полагодять, все буде добре.
Відключення світла впливає дуже негативно. Прямо страшно, що я вам можу сказати. Ми не можемо ні їсти зварити, ні постирати, ні телебачення подивитися, взагалі нічого. Я навіть не уявляю, як люди на комплексі на ЦРБ, допустимо, якщо оперують людину, то як це, ну, воно сказується на цьому. Це ж, ну, це навіть неприпустимо. Це все, що зараз відбувається при нашій владі, все, що я скажу.
Працювати не можна. Мішає працювати. Треба компресор, щоб робив, треба сварка, щоб робила, болгарка, треба все, щоб працювало, нічого не робить.